Ваня, терміново, ходімо зі мною.
Що сталося? Куди?
Ходімо скоріше, потім поясню.
То що сталося?
Нічого, просто хотів тобі розповісти про контролери автоматичного вводу резерву. Контролери А В Р – це пристрої, які керують перемиканням електроживлення між основним та резервним джерелом у разі збоїв або відключення основного живлення.
А які наслідки може мати відсутність такого пристрою в мережі?
Без приладу контролю автоматичне перемикання на резервне джерело неможливо. Тож, якщо ти хочеш при відсутності основного живлення переходити на резервне джерело живлення, то необхідно встановлювати або звичайний пристрій вводу резерву і перемикати вручну, або ж використовувати А В Р, що зробить перемикання зручніше. Хочу показати тобі новинку. Пристрій M G S тридцять один десять від виробника Klemsan, офіційним дистриб'ютором якого є компанія Vector V S. Він є надійним рішенням для автоматизації перемикання електроживлення. Основними перевагами пристрою M G S тридцять один десять є простота у налаштуванні, яка здійснюється шляхом підключення клем від основної мережі та резервної. Також на цьому приладі є контакти управління основним комутаційним апаратом, наприклад, перемикач навантаження, автоматичний вимикач або контактор. Додатково на цьому приладі є контакти для запуску дизель-генератора. Також пристрій M G S тридцять один десять оснащений регуляторами, які дозволяють точно налаштувати час затримки між M C B мережа та G C B генератор, що допомагає пришвидшити або за потреби уповільнити перемикання між джерелами живлення. Ну все, дякую, приходь ще.